Бажаю здоров'я матьорим глядачам. Цей бій на 10 500 дамажки. І фрагів також навалю непогано. Бій швидкий. Буквально за 7 хвилин я навалю цих 10 500. Я сам буду в шоці, тому що за 10 тисяч, щоб дамага давати, треба десь грати з хвилин 12-15. Ну, довгий, дуже довгий має бути бій. А тут в мене дуже швидкий получиться бій. Дивіться, перша тичка на 810. Від ДБВ фугасом отримав через гуслю, через то він мені дав на 462. Якби нормально він мені попадав, би давав на 1000 фугасом. Бо ДБВ картонна. Першу плюху зарядили. Очікуємо засвіта далі. Ця позиція непогана на ДБВ. Тому що тут маскування непогане в ДБВ. І якщо ви прокачуєте польовуху, там ще плюс 2% до маскування росте. І дивіться, що стається. Тіло вилазить знов. Кінчик там башеньки засвітилося, даю плюху. Плюха зразу на 723. Правда, його не забираю. ДБВ нормально кидає затичку. Там можна і 950 віддати затичку, але вилетіло щось 723. Залишав його шотним. Ну, таке буває. Отут, якби залетіло, то би мав 11к дамаги. Добре. Не розчаровуюся, бачу, що наші продавили праву сторону, я також зразу піддавлюю, не стою ззаді. Піджався, буду пробувати ТСК 140 накидувати. Бачите, де 140 на мінімапі? Можна давати 140-му, якщо ЛТХ підсвітить. Правда, він же далеко 140-й. Вже аж на ліву сторону поїхав. Рахунок 1-2 ми програємо. Тому що ми піджали праву сторону, ми програємо. І так. Треба щось робити з правою стороною. Вони не відкриваються, танчики. Я прийняв рішення переїхати. Якщо звідси не видно, значить з іншого ракурсу можна заїхати, вальнути їх в борт. І так. 900 життя в мене ще залишається. Є Мантікора в засвіті, їде до нас, є ФВХ в засвіті. Я рентгеном підсвічую тисачка. От, є арта. І є ДБВХ. ДБВХ — це наш перший фраг. 1700 дамажки.
І арта, я розумію, що арту треба забирати, арта то геморой. Ну, давай, батік, вилазь. Оба, бачили, він пропав вже за світа, я собі завів, де він має бути, і забираю батіка. Це мій другий фраг. У мене вже <coughs> два куски дамашки. Зводимося, підсвічуємо сам собі арту. Третій фраг. Вже 2500 дамашки. І рахунок 6-5, але по ХП ми програємо на 4000 хп ми програємо. Є сотий стояв бортом, там тичка на 800 як мінімум залітала. Підсвічуємо ФВХу. Оп. А тут вазон виїжджає без проблем. Я дочекався, щоб вазон переїхав далі, щоб він мене не відсвітив. Бачите, башню сотка перша дивилася на мене. Я би її так не пробив. Я дочекався, що він башку розвернув, тоді дав йому в борт башки. Має вже 3,5 тисячі дамага. Ну, я ще ж в темну давав, не забувайте. Є ФВХ засвічена. Зразу на гуслю на 781. Вже 4К дамага. 6 засвіт є. Зараз буде четвертий фраг. Це ФВХ. Ми програємо, зверніть увагу, ми програємо. Зараз в попень завалю ВЗшнику. О, на 745 і 6 засвіт даю на 400. Зверніть увагу, куди лізе мантікора. Вона лізе мене валить. Я зразу в іншу сторону розвертаюся, бо то шалте. Але він не ликом шитий хлопака зразу втік, він зрозумів, що я його зараз за шот заберу. Бачу, що ФВшник світиться, то буде четвертий фраг. Зараз дивіться, яка віртуханка. Дивіться, там танка практично не видно вже. А яка віртуха залітає козацька? На 562. І четвертий фраг, плюс в темну ще накидав, вже маємо половину з того дамага, що я накидаю 5000 з копійками. Я бачу ж по міні-карті, де танчики. Приймаю рішення зразу піджиматися. То що купа ще хп є, треба давати тих хп, відкидувати, викидати дамаг. Є засвіт 140-й, попень, п'ятий фраг. І 6к дамашки вже є закладено. Боюся, що ФВХ десь там мене не накрила. О, а згори видно ПЗшника класно дуже. Якщо переїхати далі. От що я роблю, переїжджаю далі, щоб він відкрився. О, тичка, гоп на 749 є.
Вже 6600 видимого. А, я розумію, що мене зараз цей об'єкт забере. Дивіться, бачите? Долі секунди я би був в ангарі. Реально, реально там зразу би завалив мене. У мене 500 хп, а він дає мінімум там на 700 затичку. І так, 797 тичка. Вже видимо 7500. Ще не забувайте, в темну я забирав танк. Дивлюся, хто пожирніший. Кранваген жирніший. Гоп. 795. Ітого 8к дамаги. Чудово, ще є соти є. Їдемо до Єсото, якому я в темну давав. Раз він за світо пропадав і шибатові давав. Дивіться, 700 в нього хп. Зараз тикаємо раз. І залишаємо пару. 1 хп залишаю. Видимого 9777. І ще я давав в темну в сотку, в бачата. Коротше, 10 500 даги я накидав і 5 фрагів наліпив. Дякую всім за перегляд відео. Ще на Центуріоні буде десятка.